Доброго здоров'я та гарного перегляду.
У цьому відео ми хочемо узагальнити отриманий досвід експлуатації мульчера, розглянемо область його застосування та останні зміни в конструкції. Під назвою мульчер випускається техніка для роботи в лісі та полі. Лісові мульчери призначені для переробки дерева. Польові діляться на дві групи – для поверхневої та глибокої обробки ґрунту. У нас ви можете придбати мульчер для мотоблока, призначений для подрібнення рослинних залишків, розташованих на поверхні ґрунту. Область застосування мульчера нашого виробництва така. Перше – обробка міжрядь садів, виноградників і ягідників.
Також на мульчері регулюється висота подрібнення, тобто до самої землі, по землі також вище. Все залежить від регулювання, яке ви самі встановите. Ось дивіться, виходить ось така тріска, мульчер. Дуже ефективна річ, дуже зручна. Витрата пального дуже маленька. Обороти десь 1500. Перша передача, ну, хочу вам сказати, дуже ефективна річ і незамінна в господарстві.
Друге – подрібнення пожнивних залишків. Це одна з основних областей застосування мульчера. Як видно з відео, ножі мульчера відмінно подрібнюють бадилля кукурудзи. Подібним чином можна подрібнювати пожнивні залишки соняшника і зернових культур. При необхідності мульчер потрібно застосовувати під час прибирання городу для подрібнення рослинних залишків і бур'янів. Третє – скошування бур'янів і однорічної порослі. Мульчер можна використовувати як високошвидкісну косарку на різних ділянках. Як приклад, можна навести придорожні зони, зони для маневрів на польових ділянках і городах. Під час випробувань ми використовували мульчер для викосу бур'янів перед оранкою цілини. Викос бур'янів полегшив оранку і подальше фрезерування, яке ми виконали фрезою для міні-трактора. Під час роботи мульчер подрібнює пожнивні залишки надземної частини багаторічних і однорічних рослин, траву і дрібну поросль на відрізки приблизно по 20-40 мм. Давайте розглянемо технічні характеристики мульчера. Мульчер можна використовувати з мотоблоками і мототракторами, виготовленими на їх базі. Двигун у мотоблока повинен бути з водяним охолодженням, потужністю мінімум 10 кінських сил, ширина захвату мульчера 900 мм, вага 73 кг, кількість ножів 36 штук, ножі виготовлені з конструкційної сталі. Після виготовлення проходять термообробку.
Частота обертання вала з ножами 1500 обертів на хвилину. Виріб випускається у двох виконаннях – з переднім і заднім кріпленням. Механізм мульчера приводиться в рух через комбіновану передачу від шківа на маховику двигуна. Первоначально в механізмі приводу мульчера ми використовували ремінну передачу, але в ході експлуатації з'ясувалося, що при надмірних навантаженнях можливе прослизання приводних ременів на шківах механізму приводу. Для усунення цього явища ми замінили ремінний привід на ланцюговий. За необхідності на мульчерах, укомплектованих ремінним приводом, можлива заміна ремінного приводу на ланцюговий. Як ви можете бачити, ланцюговий привід забезпечує стабільну роботу виробу навіть під час пікових навантажень при подрібненні кукурудзяного бадилля. У зв'язку з численними проханнями в цьому відео ми хотіли би продемонструвати вам процес підготовки до використання такого пристрою, як мульчер. Основними областями застосування мульчера є подрібнення пожнивних залишків, скошування трави в міжряддях садів і ягідників, підготовка цілинних ділянок до оранки. Даний виріб виготовляється у двох модифікаціях – з переднім і заднім підключенням. Мульчер може бути використаний з мотоблоками водяного охолодження та мототракторами. На даний момент мульчер випускається з уже вдосконаленим і посиленим приводом з використанням ланцюгової передачі. Крутний момент від мотоблока передається за допомогою ремінної передачі через редуктор. А зараз давайте розглянемо процес встановлення мульчера з переднім і заднім кріпленням на мотоблок. Встановлення мульчера з заднім підключенням. Якщо на мотоблок була встановлена фреза, необхідно її зняти і встановити причіпний вузол. Далі потрібно встановити на мульчер опорне колесо і зафіксувати його за допомогою притискних болтів на необхідній для вас висоті. Щоб отримати доступ до приводних шківів, знімаємо захист ременів. Прикручуємо передню частину зчеплення до кріпильної пластини мульчера. Фіксуємо передню частину зчеплення в причіпному вузлі мотоблока з використанням розпірних болтів. Будьте обережні, щоб не зірвати різьбу і не пошкодити причіпний вузол мотоблока. Далі необхідно змістити редуктор мульчера вперед, максимально близько до мотоблока і зафіксувати його за допомогою болтів. Ця процедура необхідна для вимірювання довжини ременя. Для вимірювання використовуємо мотузку і рулетку, як показано на відео. Зробивши вимірювання, підбираємо ремінь профілю Б відповідної довжини, встановлюємо ремінь, натягуємо його, зміщуючи редуктор за допомогою упорного болта. Надійно фіксуємо. Мульчер із заднім підключенням готовий до роботи.
Тепер розглянемо варіант для підключення мульчера спереду. Підготовлюємо передню балку мотоблока, встановлюємо опорне колесо згідно з необхідною висотою і фіксуємо за допомогою фіксуючих болтів. Кріпимо мульчер до підрамника двигуна на болтове з'єднання, пересуваємо редуктор максимально близько до мотоблока, вимірюємо необхідну довжину ременя, підбираємо відповідний ремінь і встановлюємо. Мульчер готовий до роботи. Далі на відео ви можете побачити в польових умовах, як справляється зі своїми завданнями мульчер, встановлений на мототрактор. Варіанти використання і необхідність такого механізму у своєму арсеналі зможе знайти більшість фермерів.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.